Добрий день! Сьогодні ми плетемо ось таку тарілочку вазу, я б так її назвала. На минулому майстер-класі ми сплели для неї підставочку, а точніше оторочку. Оцю, як саму підставочку плести, це звичайне кореневе плетіння. У нас багато майстер-класів, дамо посилання. Це не складно, не буду затримувати вашу увагу. Метою сьогоднішнього майстер-класу є виплітання ось цієї форми. Ось такої цікавої форми, яку ми потім знову завершимо ось цією вже знайомою нам оторочкою у вигляді косички. Отже, сплели підставочку, зробили оторочку, а далі приступаємо до виплітання самої ось такої тарілочки вази. Щодо варіантів, то тут я обрала знову ж таки оплітати в основі одну трубочку, вона трохи товща, із полоси десять з половиною сантиметрів. На трубочку один і два ось порівняємо зараз. Не дуже, але трохи-трохи все-таки відрізняється. Це у нас із, із десять з половиною, це із полоси сім сантиметрів. Трохи-трохи відрізняється. Тобто це у нас піде в основу, це буде робоча. Так, відступаю я чотири рядочки. один, два, три, чотири. Намічаю петелечку, яка в нас буде початком. Прикладаю, прикладаю, а точніше беру спочатку робочу трубочку, закладаю в цю петельку і ще в наступну для того, щоб закріпити. Зразу, щоб потім не морочитися. Так, закріпила. І ось я піду по цьому ряду. Тобто, щоб не збитися, раз, два, три, чотири. Так, зараз, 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 як краще сказати. Раз, два, три, чотири. Ось вона, ось, ось, ось. Я піду по цьому ряду. Ну, поки що тут натурального тону, мені буде легше зорієнтуватися. Так, це робоча. Прикладаю трубочку основи і пішла її обнімати.
На початка, на початках, коли тільки почала кореневим плетінням плести, я, е, коли хотіла доєднати щось, то я е, закладала ще додаткову трубочку основи. Тепер нічого не закладаю, просто чіпляю за ці петелечки. Це плетіння нам дозволяє. Так, ось ще ця петелечка, я її підготувала, завела. Ну, тут краще загострити. Ще раз, раз, підготувала, завела. Є. Наступну підготувала, завела. Нарощування ось тут, таким чином. Як завжди, гостренько обрізаємо. Тут уже в мене пішли в роботу трубочки різного кольору, бо плету меланж. Ось так. Раз. І не видно під петелечкою. Раз. Оцей ряд можна здогадатися, що він найскладніший, тому що нам доводиться на базі вже існуючих петельок додавати об'єм. І тут варто ще сказати, щоб далі рядочки у нас ішли не так туго, як цей, не затягувати петлі, а залишати навіть трошечки такі їх слабенькі. Так. Бачите, до кінця не тяну, а трошки залишаю таку повітряну навіть таку трошечки петельку. Трубочки слухняні йдуть добре.
І доходимо до кінця ряду. Так, доходимо до кінця ряду. Я помітила е, початок ряду, якщо видно трошечки, у мене тут зубочистка була під рукою, я її сюди запхнула, щоб я бачила, де в мене починається і буде закінчуватися ряд. І тепер переходимо на другий ряд. Так. Ну і далі вже е, все зрозуміло. Плетемо звичайним кореневим плетінням. Єдине, що зразу ж з другого ряду я починаю відхиляти свою трубочку основи трошечки на себе, для того, щоб сформувати оцей нахил. Бачите? Оцей нахил. І я вже підрахувала, що якщо я закладаю сюди поодинокі трубочки основи, то мені треба сплести десять таких рядів для того, щоб оцей згин сформувати. Якщо це трубочки, якщо я закладаю пари, то тут буде трохи менше. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядів у мене виходить, якщо у мене в основі будуть подвійні трубочки. Отак уже шляхом дослідів ось так, таку кількість вирахувала. Тобто плетемо, нахиляючи кожен, ну, формуючи нахил на себе. Перші два ряди трошки незручно плести, бо вони <clears throat> ну, пальці не дуже слухаються, а далі піде вже набагато легше, але й це не так уже і важко. Тобто плетемо десять рядів, формуючи нахил на себе. Так, плетемо. Коли у нас збільшується відстань між петлями, я люблю щільне плетіння, то у п'ятому, здається, у п'ятому ряді я подвоїла петлі через одну. Тобто одну проплітаю, як завжди, а за іншу я дві петелечки роблю. Нагадую, що ми виплітаємо десять рядів, при цьому формуємо, ось подивіться, тут добре видно так, оцей нахил. Перевіряємо себе, щоб нахил цей був рівним.
Ось так. Перевіряю. Ну, як правило, якщо ти задав якийсь напрям, то він уже так і йде. І так, десять, як ми поговорили спочатку, десять рядів із таким нахилом на себе. Отже, десять рядів із нахилом на себе сплетено. Тепер нам треба, щоб змінити форму, піднімаємо трубочку основи, міняємо кут її напрямку. Тобто над плетінням тепер на себе вже, то раніше ми так робили, а тепер ми її раз і над рядом розміщуємо і продовжуємо виплітати. Ну, таким шляхом дослідів я вирахувала, що тут мені потрібно буде після того, як змінили напрямок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять рядів проплести ось в цьому напрямку. Знову ж таки, якщо ми беремо, якщо ми плетемо на подвійних трубочках основи, то тут достатньо трьох рядів. Раз, два, три, для того, щоб оцю форму, щоб поміняти форму, поміняти нахил і сформувати саме такий вигляд нашої труби, нашої вази. Тобто плетемо, ось подивіться, видно перехід, да? Тут сюди у нас дивиться трубочка основи, і тут раптом раз, і вона пішла наверх. Ось в цьому місці, зверніть увагу, в цьому місці, де у нас починався ряд. Ось наша зубочисточка, ось намічений був початок кожного ряду. Ось на початку і перейшли. Нарощуємо і продовжуємо п'ять рядів. Ще п'ять рядів, направляючи трубочки основи вертикально тепер. І ось такий вигляд має наша тарілочка на цей момент. І ще, що я зробила у третьому, здається, ряді, я ще раз додала через одну петлю Додала ще петлі в одній. Е, так, де тут у нас? Ось, бачите, дві, одна, дві, одна, дві, одна. Тобто так само, як і тут раз робила додавання, так і ще одне. Чому? Тому що далі у нас, подивіться, знову піде на розширення, ще більше, ще збільшиться відстань між петлями, а мені хочеться е, зробити так, щоб наше плетіння було щільним, щоб менше видно було відстань між петлями і, відповідно, щоб оторочка також була гарною і щільною. Тому викона... ще раз виконала нарощення. Тепер прийшов час знову змінювати напрямок викладання трубочки основи. Для того, якщо ми тут його викладали вертикально, одна над одною, то з наступного ряду я піду викладати трубочки одна біля одної. Ось подивіться, раніше було так, а тепер я знову змінюю напрям. І продовжую плетіння. Я сплету ще три. Я думаю, що три ряди буде досить. Або чотири, подивлюся. Так. Ще кілька рядів, викладаючи трубочки робочі, трошки інакше. Так, нарощуємо знову. Ось так трубочка іде, трубочка основи, я маю на увазі, ось ця іде не отак, а ось збоку. Не зверху, а збоку. Так, дійшли до кінця ряду. Ось наша міточка, якщо видно, вона у нас сьогодні така не яскрава. Погано видно, але для орієнтиру достатньо. Так, <clears throat> тепер я е, непомітно треба завершити ряд. Раз. І давайте от сюди ми її, цю трубочку, сховаємо. Так, обріжу.
Заправлю. Подивимося. Раз. Отак, мабуть, найкраще буде, щоб нам тоді, дивіться, залишається відстань більш-менш рівномірна між петлями нашими, а нам же ще плести косичку. Так, ні, не обрізаємо, а заправляємо, заховуємо хвостик. Так, я думаю, достатньо однієї петелечки. Отак. Тут можна обрізати цю зайву. Отак. Все. Наше, наше завдання було зробити якомога рівномірніший оцей стик. А потім ми сюди ще накладемо ще один ряд, виконаємо ось таку косичку. Обідок косичка. Як її зробити, ви подивитеся у попередньому майстер-класі. Там якраз я почала майстер-клас от з цього моменту, як ми непомітно завершуємо, завершуємо наш останній ряд. Робота майже виконана. Обідочок плести, як у нас є, ви подивитесь. Отже, бажаю вам всього найкращого, фантазії і мирного неба над головою.